Так, доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Honda Dio AF-34 в чорному кольорі. Так, звертаю увагу на пластик. Пластик оригінальний, нефарбований, без колів, без царапин. Так, гума в чутовому стані. Фірми Тім Передня також. Фірма Тім Передня взагалі нова. Пересутня бокова підніжка. Скутер ще з оригінальним акумулятором Скутер працює чудово. Так, воротнички працюють. Інша сторона також. Все працює. Світло дальнє ближнє. Все працює. Ось <звіт> потермо. питань абсолютно никаких не ман. Сидушечка у нас уже перешита, а я приехал из Японии. Хорошие друзья. Хто полюбляє втакність Петера, дзвоніть, замовляйте. Всім гарного дня!